Всім привіт! І з вами Олексій Мовчан, народний депутат і член економічного комітету парламенту. Минулого разу ми обговорювали корупційні шлагбауми на державних підприємствах. Хто не встиг подивитися цей випуск, підписуйтесь на мій канал, посилання в описі до цього відео. Сьогодні ми говоримо про корупційні схеми в управлінні державною і комунальною землею, як вони працюють і як їх ліквідувати. Хоча парламент прийняв велику, хорошу земельну реформу у 2020 році, деякі дірки ще залишилися, деякі дірки не змогли закрити. І у нашому земельному законодавстві досі є такі схеми. Через них роками забирали державну землю без конкурсу, без правил і за 3 копійки. І фактично вони стали найбільш популярними корупційними прогалинами в земельному законодавстві, в законодавстві про управління державною комунальною власністю. Зараз я про них розкажу і розкажу, що ми пропонуємо, щоб їх закрити. Щоб землю більше не можна було отримати по-тихому, віддати своєму куму і так далі. Підписуйтесь на мій канал, тут ми говоримо про економіку простими словами. Отож, щороку правоохоронці фіксують десятки випадків, коли державні та комунальні землі фактично віддаються забудовникам без конкурсу. Відкривають кримінальні справи, вручають підозри, роблять гучні викриття, а схеми і далі існують. Чому це критично? Держава втрачає свою власність і доходи до бюджету через ці схеми, бо земля передається не через конкурентні аукціони, а по-тихому своїм людям і за копійки. Замість інвестицій отримуємо розвиток корупції і несправедливих умов на ринку. І це не міфи, це підтверджено аудитами, розслідуваннями, судовими справами і матеріалами Національного антикорупційного бюро України. Перша із цих схем – це схема інвестиційних договорів. Тож, що це таке? Механіка проста і корупційно геніальна. Державне підприємство має земельну ділянку в постійному користуванні. Наприклад, є завод в центрі Києва, де колись планували розмістити цех. Я особисто знаю навіть такий завод, де через інвестиційний договір утягнули земельну ділянку. І він знаходиться на Печерську. Тож забудовник приходить до директора підприємства і пропонує: а давайте ми тут побудуємо багатоповерхівку і вашому заводу дамо 2% від побудованої площі, ну або 3, або 5. Ну і зрозуміло, ще 2% для директора і його рідних, але це не прописується в інвестиційному договорі.
Укладається такий так званий інвестиційний договір із цим забудовником, і земля фактично передається під забудову без торгів, без конкурсу, без будь-якому забудовнику, який прийшов і отаким чином домовився. Хоча забудовників багато і, можливо, вони би заплатили державі якомога більше, але цього немає. Бо є інвестиційний договір. Державне підприємство при цьому сплачує земельний податок за землю, яку забудовує приватний забудовник. Тобто відбувається приватизація прибутків і націоналізація збитків. Держава формально має взаємовигоду, а фактично отримує крихти. Сучасна історія земельних схем має кілька найяскравіших прикладів. Це в місті Києві, ЖК Варшавський, Варшавський плюс, Варшавський 2 і там багато інших ЖК на цій території. І тут будівництво відбувалося на землях державного підприємства «Агрокомбінат Пуща Водиця». За матеріалами наших грошей і Рахункової палати, і прокуратури, за Пуща Водиця за договори на понад 200 гектарів у Києві зазнала збитків орієнтовно на понад 400 мільйонів гривень. Фактично територію державного підприємства забудував приватний інвестор, і незрозуміло взагалі, куди пішли ті квартири і чи на ринкових умовах було забудовано цю державну землю. Найскандальніший кейс, який ми дослідили і знайшли, це кейс Національної академії наук. За даними Держаудитслужби, Національна академія наук України за 20 років уклала всього 44 інвестиційні договори. Лише у 2020-2023 роках 20 договорів. Приватним забудовникам передано понад 130 гектарів державної землі. З них аж 116 у місті Києві. А тепер головний контраст. За весь цей період НАН отримала всього 107 квартир, тобто один під'їзд. І це один з найбільш показових прикладів, чому інвестиційним договорам треба покласти край, бо 150 гектарів і 107 квартир не співпадають. Ще один пласт проблеми, як взагалі ці договори укладали. Тобто в офіційному висновку Держаудитслужби зазначено, що Академія наук системно укладала інвестиційні договори на земельних ділянках без оформлених прав постійного користування, без зареєстрованої власності, без повного пакета дозвільної документації проєктів. Лише одним аудитом виявили 7 таких інвестиційних договорів на 31 гектарі землі. Укладання договору не погоджували ні Кабінет міністрів, ні уповноважені органи, тобто міністерства, бо формально це не спільна діяльність.
Тобто відсутність нормальних документів на землю є потенційною загрозою для довгобуду або неможливості введення будинку в експлуатацію. Таких у нас і в Києві, і по всій Україні дуже багато. І от оця схема фактично є основою для будинку довгобуду. І ми зараз говоримо не про якісь там пустирі, які, знаєте, нікому не потрібно, і аби хоч щось би там побудували. Ми говоримо про історичні ділянки. Наприклад, медіа писали, що ділянки Національного ботанічного саду у Києві і інших наукових установ передавали під житлову забудову через інвестиційні договори. Круто було би, звичайно, жити комусь в ботанічному саду, але не круто жити в країні, в якій забудовують ботанічний сад. Тобто земля, яка мала працювати на науку, екологію або суспільний інтерес, перетворюється на квадратні метри елітних ЖК. Ми з командою пропонуємо закрити цю дірку в законодавстві і розробили і зареєстрували законопроект номер 14038. Коротко про те, як це буде працювати. Законопроект каже, що інвестиційне будівництво на державних землях – це є публічно-приватним партнерством, відповідно до профільного законодавства і процедур. Тобто це не якась схема домовляння із директором підприємства, а це встановлена законом і європейськими директивами практика публічно-приватного партнерства. Або якщо не подобається цей підхід, наприклад, органу управління або власнику землі, тобто державній якійсь установі, тоді забудовник може купити або орендувати цю земельну ділянку через ринкові земельні торги. І все, більше ніяких договорів на коліні, ніяких незрозумілих відкатів і так далі. Договори, якщо вони укладені в обхід закону, є нікчемними. І якщо щось побудувати на земельній ділянці без відповідних процедур, встановлених законом про публічно-приватне партнерство, то збудоване стає власністю держави або громади. Ну, справедливо. Поліз, почав щось будувати, ділянка не твоя, все переходить державі або громаді. А тепер перейдемо до іншої, не менш креативної, але ще цинічнішої історії. Її в народі назвали туалетною схемою. Це теж популярна корупційна схема, але здебільшого її використовують на комунальній землі, да, тобто власності наших громад. Суть її така. Коли у когось є маленька будівля, наприклад, гараж чи навіть туалет на 10 квадратних метрів, і ця будівля стоїть на комунальній землі. Власник каже, я ж маю право обслуговувати свою споруду. І закон дійсно дозволяє отримати під цією спорудою землю без аукціону.
Тобто ти маєш 10 метрів, можеш взяти якусь ще територію навколо цих 10 квадратних метрів для обслуговування будівлі. Проблема в тому, що в законі немає жодних обмежень на площу для обслуговування. І у результаті ми маємо справи, коли під туалет буквально чи малу тимчасову споруду у 10 квадратних метрів видають пів гектара або навіть більше. Під будівлю площею всього 13 квадратних метрів надавали земельну ділянку площею 44,5 гектари. Це реальний кейс в Україні. Це у 3000 разів більше, ніж розмір самої будівлі. Іноді ці об'єкти навіть не існують, їх просто намалювали заднім числом у документах. Такі випадки фіксують і НАБУ, і САП. Правоохоронці прямо заявляють, масово реєструють об'єкти нерухомості, яких фактично не існує. Роблять це через нотаріусів, посилаючись на норму, що цей об'єкт побудовано до 2013 року, і типу на нього не було документів, але от зараз ми хочемо оформити. Далі просять землю у громади без аукціону. Держава при цьому втрачає сотні мільйонів доларів щороку. І це не плітки, це офіційні матеріали кримінальних проваджень наших антикорупційних органів. І найвідоміший кейс – це операція «Чисте місто», кейс Комарницького. За даними НАБУ і САП, злочинна група заволоділа землями на 11,6 мільйонів гривень через схему приватизації умовних сараїв або навіть об'єктів, яких не існувало. Ця вся земля у місті Києві, у ласих перспективних районах. Ну і потім, власне, вони отримали під ці сараї величезні ділянки без аукціонів. Фактично це стало символом туалетних схем. Ми з командою розробили реформу, щоб закрити і цю дірку. Законопроект 14039. Він встановлює граничні площі землі для обслуговування будівель через методику Кабінету міністрів. Тобто, якщо є будівля, ти маєш право отримати ділянку в обсязі не більшої, ніж площа необхідна для обслуговування своєї будівлі. Але гранична площа встановлена в постанові уряду. Не unlimited площа, а в певних межах. Тобто не 44 гектари під 10 квадратний туалет. Хочеш більше землі, ніж встановлено в постанові, іди на торги. Власник може брати участь в аукціоні з переважним правом, якщо хоче розширити земельну ділянку. Ну, але зрозуміло, тут громада зможе прийняти рішення, чи давати таке право, чи не давати. Тобто все залежить від розміру громади і так далі.
Ну і, власне, це третє, це повна перевірка будівель, щоб вони, в принципі, були на цих земельних ділянках. І орган державної влади, тобто орган місцевого самоврядування, перевіряє документи, обстежує об'єкт і у разі сумнівів зупиняє цю процедуру виділення землі і звертається до суду. Якщо ділянка, на якій стоїть будівля, вже дуже велика, тобто вона має кадастровий номер, але прям дуже велика, то її ділять. Власник отримує тільки те, що потрібно для обслуговування відповідно до постанови уряду. Решта залишається громаді. І тут треба розібратися, чому це насправді важливо. Щоб зрозуміти масштаб схем, достатньо подивитись, які гроші приносять аукціони, коли земля продається чесно і відкрито. На Прозоро продажі. Проведено всього 25,5 тисяч земельних аукціонів з 2020 року. Конкуренція підіймає жорстко ціни. У середньому ціна на земельних торгах зростає у два рази. Іноді взагалі у 4,5, 5 і у 10. А це все гроші місцевих бюджетів, за які в наших з вами громадах можна створити комфортні умови для життя. А тепер порівняйте із туалетною схемою. Ціна фіксована, без конкуренції і без ринку. Ну і наостанок, у висновку треба сказати, що інвестиційні договори і туалетні схеми – це дві різні історії з одним і тим же коренем: спробою отримати державну і комунальну землю без конкуренції та за корупційним шляхом. Ми закриваємо ці дірки в законі, повертаємо прозорість, контроль і повагу до власності держави і громади, бо земля – це не ресурс для своїх. Тому, коли Рада голосуватиме за законопроекти номер 14038 і 14039, це буде голосування за чесні правила гри, за державу, яка більше не роздає, а управляє ефективно своїми ресурсами на конкурентних умовах і за рівних правил гри. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.